Всім привіти! Yamaha BWS на огляді. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Для бездоріжжя в нас БВС з товстими красивими колесами, з високим кліренсом. Ну і відповідно має такий собі характер, скажімо так, специфічний дизайн, масивний багажник. Ну, БВС це для поганих доріг, це для, скажімо, такої їзди за містом. Дійсно прикольний, стильний, комфортний скутер з брутальним таким красивим дизайном. Ну, БВС мені подобається. Мені подобається дизайн, мені подобаються її інші характеристики, типу гідравліки, легкосплавних дисків і так далі. Дивіться, як воно красиво все по-спортивному виглядає. Так, у нас тут, як я і сказав, гідравлічна гарна така масивна вилка. Вилка в рідній фарбі залишилась. Такий красивий супорт, гальма дискові. Ну, по диску відсотків 40 диска зжерло. В принципі, такий вже диск на тисяч 10-15. Ще покататися. Ну, коротше кажучи, 50% є живого. Колодочки. Колодки. Колодки такі, відсотків 30 залишилось. От, але що по плюсу, скажімо так, дуже-дуже крута, якісна гума для болотна така гума з таким протектором. Я навіть не зустрічав на БВС, щоб такі колеса стояли. На Suzuki One One стояла гума така один в один, дивіться, в неї такий борт зроблений і максимально широке колесо для якогось там піску, болота, тобто він дуже-дуже гарно це все переїжджає за рахунок гуми 120 на 90 на 10. От, красиво виглядає, одним словом. Диски в рідній фарбі залишились. Красиві такі зірочкою диски. Крило, м'якеньке таке фари. В білому кольорі БВС, як ви бачите, в рідному білому такому перламутровому красивому кольорі. Супер виглядає, жодної подряпинки спереду немає. Так, тут 17 тисяч рідного пробігу. Рідні ручки, все. Все в супер стані, рідний ключик Yamaha. Так, глянемо бак. Бак у нас тут знаходиться. Зараз. Опа, можна навіть одною рукою. Чистий бак, все добре. Так, все good по бакові. Дивіться, є гачечок у нас такий прикольний. Працює.
Супер. По стану супер. Питань взагалі немає. Жодної подряпинки, жодних таких видимих дефектів. 17 тисяч для БВС це взагалі, скажімо так, вважається як нова машина. Рідне сидіння заводське також. Так, під сидінням. Рідна пара оригінальних зеркал. Все чудово. Так, по роках. Скоріш за все, 12-го року БВС. Такий масивний, гарний багажник. От такому дизайні стоп. Рідний амортизатор, працюючий, до речі. Коротше кажучи, абсолютно нуль питань. По пластику взагалі ідеальний. 10 з 10, без дефектів, без подряпин, без нічого. Є бокова підніжка, не завжди вона є. Подивіться на стан циліндра, дивіться. Тут помпа, до речі, знаходиться. Все доступно, нічого не тече. Бачите, дивіться, чистеньке все. Класна БВС-ка. Так, тут ножки у нас для пасажира. Ну, посадка тут як на стільчику, звичайно ж, так і буде. Ну, все, нема чого розповідати, все супер. Так, ну, технічний стан. Чистенько, тихо працює. Ідеальна робота, я б сказав. Так, ну і підсумуємо, в принципі, що. Єдине, що у нас по зносу, це колодки, такі відсотків 20-30 залишилось, і диск відсотків 50 по залишку. Це якщо ви особливо любите передніми гальмами працювати, то це на тисяч 10. А так, прекрасний стан. Ідеальна робота двигуна взагалі. До речі, він на всіх рідних запчастинах. Все чудово, прекрасно, тихенько працює. І дуже-дуже крута гума стоїть, я ж кажу. Dunlop це таке воно. А задня взагалі нова. Дивіться, яка. 120 на 90 на 10 задня гума. Взагалі Dunlop дуже-дуже крутий. Гума дійсно крута, класна. Так. Ну і як завжди, невеличкий тест-драйв.
Перевіримо, як він їде. А, з кнопочки. Висока БВС Yamaha дійсно на ходу. Вона на порядок вища, ніж звичайні там інші 50-кубові там скутери. От, і це видно зразу. Причому по розмірах він, мабуть, один із самих-самих великих 50-кубових. Він дійсно високий, з високою посадкою. Зняв вам коротеньке порівняння, щоб ви розуміли, наскільки вона більша. А мені, в принципі, плюс-мінус зручно сидіти. А якщо взяти для села в користування, скажімо так, таку БВС, то вона явно в пріоритеті між звичайними моделями, там, які б інші люди взяли для міста. Така при швидкості 35-40 вона максимально тихенько працює, комфортно і по керованості дійсно прикольна така. Ну, що я вам скажу? Дійсно дуже-дуже комфортна БВС. От, і гарно біжить в районі 56 км на годину. З таким непоганим набором. По зручності, як на стільчику, звичайна посадка, рівненько, комфортно. І вилка. Вилка тут дійсно.
Вилка тут дійсно працює і воно відчувається, що у самій підвісці великий хід, великий кліренс. От як 1,70 м на цьому скутері, ну, місцяк. Ти навіть ноги вирівнюєш практично на сидінні. Ну що, моя рекомендація вам купувати БВС, в кого погані дороги, в кого є потреба в такому апараті, вони рідко бувають, рідко в прекрасному стані, як сьогоднішній варіант, на крутій, дорогій рідній гумі. В ідеальному стані по пластику, абсолютно без питань. Розмитнений, з документами, якими можна поставити його на облік. Телефонуйте, кому цікаво. БВС довго не продаються, довго не стоять. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції в нових відео. І не забувайте про Telegram канал з асортиментом. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.